Вітаю вас! Я Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. Сьогодні ми будемо говорити про структури із герундієм. Я відчуваю, що вам уже перестало подобатися це відео, але не тікайте, насправді це дуже проста тема в іспанській мові. Щоб утворити сам герундій, треба просто запам'ятати, що у дієсловах, які закінчуються на ар, ми це закінчення міняємо на ando, а у дієсловах, які закінчуються на ер та на ір, ми ці закінчення міняємо на yendo. Оце і все. Тут немає великої науки. Зараз я вам дам кілька прикладів, і ви дуже швидко вивчите герундій. Герундій відповідає в українській мові дієприслівнику. Я розумію, що в українській мові так часто дієприслівник не використовується, тим більше теперішнього часу, що роблячи. І тому вам можуть видатися трохи дивними ці форми, і я їх написала тільки для того, щоб проілюструвати, що ж таке цей герундій. А це просто дієприслівник. Прислівник через дію. Trabajar, trabajando, escribir, escribiendo, no sé, entender, entendiendo. Так дуже просто. Просто зупиніться зараз, поставте на паузу і подивіться, що відбулося з дієсловами. Це надзвичайно проста тема. Я вас гіпнотизую. Щоправда, з деякими дієсловами, які ви вже раніше зустрічали як такі, як неправильні, або яких відбувається якесь чергування, треба буде трошечки подумати, там, перевірити себе, пере... але це не складно. Тобто там будуть якісь зміни в корені або у основі дієслова, але, в принципі, впізнати герундій вам буде завжди дуже легко. До речі, я знаю багатьох людей, які не використовують, крім герундію, <laughs> ту іншу частину, про яку ми сьогодні будемо говорити. Бо люди на першому етапі вивчення іспанської мови настільки часто чують цей герундій, що вони починають ним говорити. Але ви будете знати, як правильно використовувати герундій. Окремо хочу звернути вашу увагу на ті дієслова, в яких збігаються дві голосні, коренева і та, яка йде в закінченні, і потім додається Y, Y, пам'ятаєте назву цієї літери? Y уже в форму герундію при написанні cayendo. Оця І з крапочкою латина міняється на Y при написанні. Коли ви чуєте, ви не зрозумієте різницю. Cayendo може бути І з крапочкою, може бути І у вигляді У української. Це важливо для орфографії. А тепер, власне, для чого нам герундій потрібен? Я сподіваюся, ви вже добре вмієте відмінювати дієслово estar. Ви вже можете його навіть о третій годині ранку провідміняти туди і назад. От тепер нам це дієслово і знадобиться. Коли іспаномовні люди говорять про щось, що відбувається у момент говоріння, наприклад, як я зараз, вони використовують теперішній актуальний час, тобто час дії на момент говоріння. Зараз я estoy hablando. Я зараз розмовляю, я зараз говорю. Хоча я можу сказати hablo mucho. І це буде означати якусь мою постійну дію. Я завжди багато говорю.
Тож, через формулу estar плюс герундій ми говоримо про те, що відбувається от зараз, а через той теперішній час, про який ми говорили у попередніх лекціях, ми говоримо про дії взагалі. В українській мові такої різниці немає, і ми цю різницю вказуємо через додаткові обставини. Ми кажемо, коли ми це робимо. Або завжди, або прямо зараз. Також варто зазначити, що цю формулу estar плюс герундій носії використовують тоді, коли говорять про якусь дію, яка тривалий час відбувається, але не є властивою, вона не якась незвична. Наприклад, як у цьому варіанті «Esta semana estoy durmiendo muy mal». Тільки цього тижня я погано сплю, зазвичай я сплю дуже добре. Так? Іноді вони можуть так сказати. Хоча можна це притягнути до того, що от момент говоріння, просто він розтягнувся на увесь тиждень. Ось іще кілька прикладів. Estoy trabajando, я зараз працюю над цим курсом. Estamos comiendo, ні, тут ніхто зараз біля мене не їсть, але <laughs> ми кажемо estamos comiendo, коли ми справді їмо. Los niños están estudiando, це правда, мої діти зараз у школі, вони навчаються. Están estudiando mientras yo estoy hablando, поки я тут розмовляю. Тепер, я сподіваюся, ви подивились відео про зворотні дієслова, якщо ні, подивіться, адже зворотні дієслова теж можуть мати форму герундію. Але з ними відбувається наступне. Ми говорили, що коли в теперішньому часі я відміняю зворотнє дієслово, то зворотній займенник «се», по-перше, міняє свою позицію, переходить перед дієсловом, і, по-друге, змінюється в залежності від особи. Із структурою estar плюс герундій відбувається те ж саме. Єдине, що цей зворотній займенник «се» може стояти або перед усією дієслівною групою. Дієслівною групою називається estar плюс герундій. Між ними нічого не можна ставити. Або перед, або за. І якщо ми ставимо зворотній займенник на початок el niño se está bañando, тоді воно пишеться окремо. Якщо ж ми вирішили поставити його в кінці, el niño está bañándose, з герундієм такі зворотні займенники пишуться разом. І зверніть увагу також на тильду, на графічний наголос. Оскільки ми знаємо, що якщо слово закінчується на голосну, наголос падає на попередній склад. І якщо тут не поставити графічний наголос, воно буде звучати як «El niño está bañándose». І це неправильно, ви так не почуєте від носіїв. Тому на письмі ми ставимо цю рисочку. Рисочки важливі. І забігаючи наперед, структура estar плюс герундій може бути в усіх часах, в яких може бути дієслово estar. Ви це ще побачите на наступних рівнях. Зараз я два приклади дам. Estaba trabajando – це минулий час, я працювала в той час, як щось відбувалося. Або estaré trabajando – я якраз буду працювати, поки щось інше буде відбуватися. Пам'ятаємо, Estar плюс герундій нам вказує на дію, яка відбувається в момент говоріння. І цей момент може бути як зараз, так і в минулому, так і в майбутньому. Просто готуйте свій мозок до того, що вам доведеться бачити цю структуру і надалі. Коли важливо показати, що дія відбувається тривалий час, ми беремо дієслово llevar, ставимо його у ту особу теперішнього часу, яка нас цікавить, наприклад, якщо я говорю про себе, то буде llevo, і додаємо герундій плюс отой період часу, про який я, який я маю на увазі. Наприклад, llevo estudiando español un año. Це означає, що я вже, ну, llevar – це як возити, носити. Я везу на собі іспанську мову. <laughs> Ні, насправді це не так. Просто я вивчаю. Ми забуваємо про дієслово llevar і перекладаємо тільки те дієслово, яке стоїть у герундії, у такий спосіб, що я вже це роблю тривалий час. Наприклад, один рік. Або llevo dos horas esperándote. Зверніть увагу, що обставина часу тут може бути між llevar і герундій. Llevo dos horas esperándote. Я вже на тебе чекаю дві години. В українській мові такої структури немає, ми додаємо слова типу вже, так, довго, тощо, в залежності від контексту. Дієслово llevar правильне, воно має звичайні закінчення, нічого там у корені не відбувається, тому я впевнена, що ви його дуже швидко навчитесь відмінювати так, як воно має бути. Llevo, llevas, lleva і так далі. І так само дуже часто носії використовують структуру seguir плюс герундій. Дієслово seguir означає продовжувати або слідкувати за кимось. От, наприклад, там у соцмережах ви можете бачити кнопку seguir. Так? Яке значення у цієї структури? Це я усе ще, я досі, я до цих пір щось роблю. Sigo estudiando español. Я досі вивчаю іспанську мову. І це правда. Seguimos trabajando. Ми досі працюємо. Коли мені важливо зазначити, що дія й досі триває через дієслово seguir. Це дієслово із групи тих, у яких відбувається чергування у корені. Зверніть увагу, seguir перетворюється на sigo. Sigo, sigue, sigue. І пам'ятаємо правило чобітка, ми і ви не міняється. Seguimos, seguís. І знову помінялось siguen. Але я теж не думаю, що вам буде складно запам'ятати це дієслово. Тож підіб'ємо підсумки. Estar плюс герундій нам вказує на якусь дію, яка відбувається в момент говоріння. Estoy escuchando, estoy hablando, estoy trabajando. Те, що я зараз роблю. Llevar плюс герундій мені вказує на те, що я вже тривалий час це роблю. Наприклад, уже одну годину розмовляю, вже рік там щось роблю, десь вже там стільки-то років там працюю. Llevo hablando una hora. І seguir плюс герундій мені вказує на те, що досі щось відбувається до цих пір.
В українській мові ні llevar, ні seguir плюс герундій не існує, так само не існує estar плюс герундій, але це дуже прості для розуміння і для засвоєння теми. Як ви вже знаєте, якщо у вас виникають питання, ви завжди можете знайти мене в соцмережах або написати мені на електронну пошту. Mucho éxito!